Добрий день, товариші. Хочу сьогодні на каналі Роздуми хочу торкнутися такої теми, як розвал Радянського Союзу. Це непроста тема, і тому вона потребує більш детального вивчення, але я спробую коротко. Чому це стало на часі? Мені вже надоїло слухати нісенітниці про Радянський Союз, про те, як там погано жили, про дефіцити, які там були. Ну, що мене останнім часом добило, говорять, що в Радянському Союзі, щоб купити ботинки та пальто, треба стояти в очереді там роками. Ну, я що можу сказати, пальт було валом. Курточок болонєвих, драпових пальт там було рядами. Бери їх хоч сто штук сразу. Ботинок, правда, не було. Дерматинових ботинок не було. Були тільки шкіряні, боти, тільки шкіряні, шкіряна обув. Не було цього дермантина, кожзаму не було, взагалі взагалі. І, звичайно, якісну шкіряну обув можна було купити дуже легко, піти в магазин. Я навіть не, не, не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Дефіцитів не було взагалі взагалі. І що ми повинні пам'ятати? Радянський Союз — це була супердержава на той час, друга в світі. Люди жили там, ніде зараз так не живуть. І чому я хочу, що це був соціалізм чистої води, зведений в степінь. І щоб проаналізувати причини, чому розвалився Радянський Союз, це треба почати із зародження соціалізму в Західній Європі. Ну, коротше кажучи, соціалізм зародився в Німеччині, а комунізм у Франції, це грубо виражаючи. Соціалізм там було дуже багато там провідників, там Сен-Сімон, Фур'є, Жан-Жак Руссо. Було багато різновидностей соціалізму, там утопічний соціалізм, економічний, багато їх було там. Ну, а науковий соціалізм розвинув Карл Маркс і Фрідріх Енгельс. І це філософи номер один. І до них з Росії потягнулися на учобу, так сказати, Плеханов Григорій Валентинович, Аксельрод, Віра Засулич. Поїхали до них вчитися, на, ну, російські революціонери поїхали вчитися до них соціалізму в Німеччину. І саме Віра Засулич підійшла до Карла Маркса і спитала у нього, чи можливо построїть соціалізм в Росії. На що їй Карл Маркс, корифей соціалізму, так сказати, сказав, що неможливо. Говорить, Росії там не визріли сили, нема пролетаріату, капіталізму ще толком немає. І до того Росія – це агресивна країна. Неможливо там побудувати соціалізм. І що ми бачимо, що Карл Маркс, основоположник соціалізму наукового, сказав, що в Росії неможливо побудувати соціалізм. Пізніше до них підтягнувся Володимир Ілліч Ленін. Плеханов створив там партію Ер Ес Де Ер Пе, Російську соціал-демократичну робітничу партію. А коли підтягнувся Ленін, вона розкололася на меншовиків і більшовиків. Плеханов спочатку підтримав більшовиків, потім меншовиків. Ну, більшовики це були більш радикальні, ніж меншовики. Час, до речі, доказав правоту Володимира Леніна, в якому плані. Допустим, меншовики там говорили, що треба добиватися в урядів, там, економічно боротися, там, страйки там добиватися там у них, в урядів добиватися. А Ленін пропонував просто нагнати ці уряди антинародні, а ставити свої народні уряди і не прийдеться потім, потім добиватися, там, наприклад, зниження тарифів там, чи ще чого-небудь. Ну, це все доказало правоту Леніна. Далі, що відбулося? Далі нічого такого особливо не відбувалося, якщо не вважати Першу світову війну в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Чим вона за, ну, за неї я не буду розповідати. Це можна в підручниках історії прочитати, але на що треба звернути увагу. Ленін відмовився, сказав, що виходить із соціал-демократичної партії і стає комуністом. Чому? Коли почалася війна, соціал-демократи в парламенті в Німеччині почали обговорювати бюджет, військовий бюджет. Коли був договір, що ніколи не, не треба підтримувати національні війни. Справедлива війна може бути тільки громадянська. А тут не з того, не з сього соціал-демократи почали підтримувати війну, можна сказати, своєї Німеччини. Тоді там проти Антанти, там, ну, в Німеччині був свій союз, а в Росія, Великобританія, там, Франція свій союз, Антанта. Ну, за це не будемо балакати. Почнемо зразу лютнева революція в Росії. Ну, буржуазна революція. Ленін зразу приїхав в Росію зі своїми своїми товаришами. І скільки він там пробув, там написав квітневі тези. І вже В листопаді чи в жовтні була, відбулася жовтнева революція, соціалістична революція. І Ленін взяв владу, і партія більшовиків взяли владу в свої руки. До речі, тоді ще й приїхав сюди Плеханов в цей час. Ну, що він сказав? Він подивився на цю революцію, подивився на нарід і сказав: із цього пирога, із цієї муки соціалістичний пиріг неможливо випекти. Ну, він, хоча він допустив, що більшовики можуть довго пробути при владі. Ну, я не знаю, сімдесят років можна вважати довго. Це навіть по історії це ніщо. сімдесят років це, це два покоління, якщо а то навіть одне покоління людей. Це взагалі за це не можна розмовляти. Ну, і в скорості він і помер, Плеханов. У нього був задавнений туберкульоз, і він у сімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році помер. Але в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ще була яка подія. Ну, я не знаю, як її інтерпретувати. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році утворилася Веймарська соціалістична республіка. Ну, на базі Німецької імперії утворилася Веймарська соціалістична республіка. Така от відбулася подія. Ну, а в Росії була громадянська війна, і коли вона закінчилася, почали створювати Радянський Союз, державу. Як вона створювалася? Це в двадцять другому році, тридцятого грудня, там був, був спір між Сталіним і Леніним. Ленін сказав, що республіки, Радянський Союз повинні бути незалежні республіки. А Сталін хотів, щоб були автономні. І на цій базі в них відбулася полеміка. І Ленін розкричався на Сталіна. Я хочу навіть згадати, що Леніну часто російські шовіністи кажуть, Ленін створив Україну. Та він не тільки Україну створив, він створив Білорусію, Закавказзя, тоді ще які республіки. Як він їх створив? Сталін предлагав, щоб були автономні округи в составі Росії. А Ленін йому сказав, говорить, як ти можеш, ти інородець і підтримуєш російських, так сказати, шовіністів. І що Ленін сказав? Говорить, русский человек по своей сути подлец и насильник. Якщо ти утвориш оці автономні округа, то віддаєш їх на поталу російським самодурам. І він, коротше, вніс Союз республік з правом виходу в подальшому із Росії. Ну, я думаю, Ленін вже це передбачав, що може бути реставрація капіталізму. І він, якщо реставрація капіталізму, кожна республіка, яка не прийме це, повинна була вийти із Радянського Союзу. Ну, тут ще є питання Таганрога. Ленін, коли окреслив кордони України, він Таганрог, ну, Ленін був історик, високоерудована людина, він прекрасно знав кордони України, і Таганрог був в Україні. Ну, через два роки Ленін помер в двадцять четвертому, а в двадцять п'ятому вже російські шовіністи сразу забрали Таганрог до себе, хоча це споконвічна українська земля, місто українське, навіть Чехов писав, що він родом з українського міста Таганрога. Ну, що тут іще можна згадати? Ну, перші декрети радянської влади були це ліквідація безграмотності. Чому так було? Ну, Ленін прекрасно розумів, що народ не дозрів до соціалізму, тим більше до комунізму. І він хотів їх освітою просвітити, щоб люди, так сказати, зрозуміли, що таке соціалізм, що таке капіталізм. НЕП вводили, там потім його ліквідували. Ну, НЕП, для того, щоб все-таки була стадія капіталізму. Троцький. Був такий теж Троцький. Його то, це був ідеологічний противник Сталіна. Тобто не ідеологічний, а політичний. В ідеології він був такий самий комуніст, навіть є. Течія така троцькізм. Сталін його сняв з командування Червоної армії, кидав його по різних там міністерствах. І що сказав Троцький? Він подивився на цю номенклатуру і сказав, колись керівництво Радянського Союзу, номенклатура переродиться в капіталістів. Ну, це вже ми бачимо ще один дзвоночок. Троцький сказав, що можлива реставрація капіталізму в Росії. Ну, потім його вислали, там, за, за нього більше балакати ми не будемо, хай другі вивчають його. Потім що було? Ленін, раніше комуністична партія це була секта. Туди поступити було важко. Рівно сильно, що там до масонів там поступити, чи кудись там. Це ну, практично неможливо було пересічній людині вступити в комуністичну партію.
А Сталін що зробив? Говорить, на відповідь того, що помер Ленін, двісті тисяч хай вступить в партію. І двісті тисяч туди поперли. Ну, пішли туди просто дебіли, які хотіли свого там покращення. Відверті вороги народу поперли туди, там, такі як Єжов, що в ен ка ве де був репресіями. Ну, після цього почалися чистки. Ну, Сталін зрозумів, що багато набігло до ворогів народу різних, що просто хотіли дорватися до пирога, їм ця комуністична ідея була до лампочки. Ну, відкіля були чистки, оці всі винищення цих ворогів народу, там, ну, вороги народу насправді були, ну, за це, опять же, розмовляти не будемо. За Голодомори, це, за Голодомори там можете почитати українських письменників, там Стельмаха, Корнійчука, там, Костя Гордієнка, Гончара, там вони описали ці всі голодомори. І зараз людей цих нікого в живих немає, що був голодомор, та що. Можемо тільки сказати, що поліпшення, постійно йшло поліпшення життя трудящих. Що при Леніну, при Сталіну, ну, тут відбулася війна. Після війни Радянський Союз вийшов ще більшим. Це була вже супердержава. Були С Ш А і Радянський Союз. І знову ж таки йшло поліпшення трудящих. Квартири, все там, зарплати, зниження цін. Хрущов. Ну, за Хрущова теж є, що можна сказати. Єдине, що він почав розвінчувати культ Сталіна. І в зв'язку з цим, що Китай відколовся від, від Радянського Союзу, пішов, ну, відмежувався. І за цього, що почав то, Хрущов розвінчувати культ Сталіна. Китай вже зрозумів, що з Радянським Союзом йому не по путі. Потім прийшов Брежнєв, було все добре. Взагалі наступила ера, там, як вони говорили, розвинений капіталізм. Ну, Хрущов взагалі сказав, що в вісімдесятому році ми построїмо комунізм. Я думаю, він правду це сказав. Могли построїти в вісімдесятому році комунізм. Але комусь його було невигодно збудувати цей комунізм. Що відбулося при Брежнєву? Я думаю, що Брежнєв була нормальна людина, яких мало. Але в сімдесят шостому році він пройшов війну, там голод, голодок, і все пройшов він, в нього не було здоров'я. В сімдесят шостому году він вже був практично неадекватний. Ну, і що було в сімдесят сьомому році? В сімдесят сьомому році Прийняли нову конституцію, яка розроблялася ще при Хрущову, почала розроблятися, а в сімдесят сьомому році прийняли нову конституцію. Ну як, конституція була нормальна, там все гарантувалося трудящимся, все там, ну, ідеальна конституція була. Але в тій конституції прибрали сто тридцять першу статтю за ворогів народу. Ну, вважалося, що в Радянському Союзі збудували безкласове суспільство, і що ця стаття вже не потрібна, ворогів народу вже немає. Хоча ворогам народу два мільйони років, за сімдесят років вони ніде не ділися, ці вороги народу, а ще й навіть, може, наплодилися. А що говорила сто тридцять перша стаття? Ворогами народу вважалися перш за все, хто крає, крав суспільне майно, соціалістичне майно, ці всі вори там. Ну, малися на увазі не якийсь робітник, що вкрав молоток, а малися на увазі ці всі чиновники там, торгаші там, що оці всі при владі. Ще, по-моєму, при Брежнєву, при Брежнєву все-таки розстріляли директора гастроному Єлісеївського в Москві. Чи не при Брежнєву, при Андропову. Розстріляли за те, що вкрав п'ятнадцять тисяч. Ну, ця, цю статтю прибрали. Що це означає? Це означає, що вже при Брежнєву повністю захопили владу в Радянському Союзі вороги народу. В комуністичну партію йшли, щоб дорватися до великого пиріжка, щоб на, ну, якісь собі там йшли люди, які інтереси народу їм взагалі не потрібні були. Потім що відбулося? Ну, почалося тоді. Ворогам народу хватило тринадцять років, це сімдесят сьомий рік, ну, грубо говорячи, тринадцять років, щоб розвалити Радянський Союз. З чого воно почалося? Почали продавати сировину на захід. Говорять, голка. Присадили на нефтяну голку, ну і при Брежнєву. Хоча Ленін говорив, ніколи не продавайте сировину. Вже перероблене там, товари продавайте, але сировину ніколи. Сировинна економіка приречена. А вони почали будувати нафтопровід Помари-Ужгород. І, ну, це вже ясно було, що були вороги народу. Далі. Збудували, почали будувати цей же ж нафтопровід, і війна в Афганістані почалася. Як нам пояснили, я тоді вчився в школі, приїхав лектор, каже, що от треба ввести війська в Афганістан, бо Америка може там бази, збудувати бази.
Ну, Америка завжди була, це, як би сказати, пугалом. І зараз для російських ворогів народу вони воюють на Україні і кажуть, це вони воюють з Америкою. Ну, підемо далі. вісімдесятий рік. Ну, вісімдесятий рік це, як би сказати, знаковий рік. Там, допустим, в цей рік помер Висоцький, була Олімпіада, Джо Дассен вмер від інфаркта, потім убили Джона Леннона. Але ще було дещо вісімдесятий рік, що ніхто не звернув уваги. А що було вісімдесятий рік? Почали переводити стрілки годинника. Ну, я, мені, допустим, це було неприємно. На вісім годин треба було їхати на роботу. Це в березні місяці було. А мені прийшлося вставати раніше, їхати на сім годин. Я приїжджаю на роботу, там зібралися робітники, говорять, для чого вони переводять ці стрілки. Незрозуміло. Сказали б уже нам на сім годин виводити, ми б вийшли на сім годин. Для чого вони переводять? І це дійсно дуже цікаве питання. Відповіли нам як? Кажуть, а ми переводимо, перевели час для того, щоб економити електроенергію. І тепер зауважте. Радянський Союз – це була передова країна, суперкраїна, височайший рівень життя. Це, ну, вважалася друга країна, а вона в багатьох галузях Америку випереджала. І вони вирішили економити електроенергію. Зараз вже не Радянський Союз, а Україна та й Росія теж. На Україна взагалі на останньому місці в Європі. Навіть там ниже багатьох країн Африки, упала на саме дно. Але переводять, стрілки переводять, економлять. І що вони зекономили? Вони зекономили зубожіння, голодомор на Україні, геноцид, війна вже на Україні. А вони продовжують економити. Це дуже цікаве явище, це перевід стрілок годинника. Це, ну, я не думав за це. Ну, а так, це треба вивчати це питання. Для чого це вигідно ворогам народу? Для чого вигідно ворогам народу переводить стрілки годинника? Так, що далі? Ну, Брежнєв помер. За нього погано нічого не можна сказати. Це була хороша людина. Далі була, сказати так, чехарда, Андропов, Черненко. І тут п'ятнистий прийшов, Горбачов. Ну, чим Горбачов запам'ятався, це антиалкогольна кампанія. Ну, це дійсно. Народ з жиру бісився, спивався. Хотів. Ну, Горбачов якби знав історію, до чого привели сухі закони в Америці, він би подумав би десять разів, вводить сухий закон.
До речі, тоді були О Т П, алкоголіків лікували, трудотерапія, ну, думали за людей, щоб вони не пили. Ну, зараз п'ють, нікому вони не треба, хай здихають. Далі появилася програма «Взгляд», там якісь появилися підкуркульники, та й Горбачов говорив, що він з розкуркулених. І тут іще цікава тема. Кашпіровський і Чумак. Ну, допустим, комуністична партія в Радянському Союзі взагалі не забобони там не приветствували. А тут не з того, не з сього якась маячня. Якийсь Кашпіровський лічить по телевізору. Ну, я так подивився, не знаю, там, ну, як це може бути таке. А люди велися. Я пам'ятаю тоді там. Моя жінка тоді там щось ми робили, робили, вона каже: "Я пішла". Я кажу: "Куди ти пішла?" "По телевізору буде виступати Кашпіровський". Тоді, тоді моя мати, наприклад. Вона там інститут закінчила, там, школу там, інститут закінчила. Бере, ставить, Чумак виступав, вона ставить там бутилки з водою. Коротше, там біля телевізора. Так що я вважаю? Я вважаю, що це Кашпіровський і Чумак, вороги народу, які вже захопили владу в Радянському Союзі, боялися людей. А чого вони боялися? Тому що була ліквідація безграмотності при Леніну. Ну, вони думали, люди освічені, не приймуть капіталізм, попруть їх. А тут люди, ці освічені люди, хватили бутилки, сіли перед телевізорами, почали лічитися по телевізору, заряджати воду. І вороги народу потім зрозуміли, що можна творити що завгодно. Ну, а їм що завгодно. Їм треба було зробити реставрацію капіталізму. І я вважаю, розвал Радянського Союзу — це ніяка не незалежність, там, тому що вже доведено давно, що нації, раси це абсолютно вони нічого не грають ролі ніякої. Ми всі гомо сапіенси, один вид людей. Люди тільки відрізняються психологічно. І в дев'яносто першому году, году ви знаєте ці там события, Єльцини ці всі, там, Горбачови, там, Шушкевичі, Кравчуки намутили і розвалили, розвалили Радянський Союз. І тоді що на Україні тоді почався Голодомор. От вони кажуть, там Голодомор був. Та Голодомор почався в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Кравчук прийшов до влади. Коли він об'явив шокову терапію, допустим, ковбаса була там два вісімдесят, а ми на утро прийшли на сто рублів. Говорять, викидали її там, вивозили там фурами. І перші три місяці правління Кравчука вимерло сто тисяч чоловік. Це як і город Мелітополь. І пішла безробіття, пішло там, підвищення тарифів суцільні. І це всі тридцять років вороги народу зараз при владі терзають і Росію, і Україну. Розв'язали вони війну. Ну, це, як і говорив Ленін, предрікав, що буде обов'язково капіталісти розв'язують війну.
Говорячи, маємо те, що маємо. І я вважаю, що Радянський Союз розвалили вороги народу при владі, які при, прийшли до влади ще в сімдесят шостому році, році, коли прийняли цю Конституцію і убрали графу статтю за ворогів народу, сто тридцять першу статтю. І при потуранні дебільного народу, даже академік Алфьоров людям, робітникам говорить: що ж ви творите? Ви при капіталізмі будете вмерти пачками. Вони, та нам, говориться. І, коротше, на місці Радянського Союзу, Великої соціалістичної держави, появилася куча непонятних утворень. Отак я вважаю, чому розвалився Радянський Союз. Якщо ви вважаєте інакше, пишіть в коментарях. Я тут основуюся на фактах. Тут моїх домислів мало. На цьому до побачення.